Трампівці кажуть, пустіть ту Україну, хай вона там валяється. Зараз це змінилося. Вийшло вперше за останні дуже багато вже місяців опитування, де республіканці, тобто виборці Дональда Трампа, підтримують надання Україні зброї і підтримують санкції проти Росії. Досі було так, що демократи, тобто байденівці, за нас, а трампівці кажуть, пустіть ту Україну, хай вона там валяється. Зараз, через низку причин, про які ми можемо поговорити, це змінилося. І це, на відміну від чеської і французької події, це класна для нас подія.
При тому, що там у багатьох, за багатьма пунктами республіканці повернулися до, до цієї своєї такої ролі ястребів, та, і вони вже навіть випереджають демократів в цьому, що в рівні підтримки підтримки, якщо можна так сказати.
Да.
Словом, якщо спростити, томагавкам бути.
М- ні.
Це максимальне спрощення.
Ні. З томагавками це взагалі якийсь цирк, те, що відбувається, тому що про які томагавки може йтися, якщо у них платформа запуску морська. А де у нас ті кораблі, з яких ми будемо запускати томагавки? Нам разом з лінкором передадуть їх? Чи, ну, я не розумію.
Там,
З тим корветом, який
Тому
там здається, є дві чи три
ми будуємо.
наземні установки, але це ну просто фантастика.
платформи та наземні.
Їх всього там пару штук у, у, у Сполучених Штатах от в принципі існує в світі, і вони їх обидві віддають нам. Прекрасно. Ну, всі в це повірили, ну, мабуть, ні.